Мої улюблені види спорту. Баскетбол. Баскетбол – це дуже динамічна і жорстока гра. Щоб бути цінним гравцем для своєї команди, треба багато тренуватися, бути витривалим і спритним. Баскетбол розвиває координацію рухів і влучність, швидко орієнтуватися та приймати рішення. Сьогодні футбол – одне із найпопулярніших видів спорту на світі. Серед моїх друзів та однокласників дуже мало таких, хто не цікавиться футболом. Волейбол. Мій улюблений вид спорту – волейбол. Ми часто граємо в нього на уроках фізкультури. Це заняття мені подобається набагато більше, ніж які-небудь інші спортивні ігри. Мені подобається ця гра, тому що в неї досить прості правила. Треба закинути м'яч на сторону команди суперника. При цьому не можна зачіпати м'яч жодного, а тільки відбивати його руками. Виграш рахується очками, тобто завжди є шанс змінити його на свою користь. Волейбол розвиває спритність і силу рук, швидкість реакції, точність окомірку і ще й уважність. Я більше люблю грати у волейбол, аніж спостерігати за грою по телевізору чи на планшеті. Ось це три самих улюблених моїх видів спорту.